Доброго дня, малятка! А я вас вітаю такої чарівної, загадкової пори року. А чим вона вам подобається? А що незвичного ви помітили? А що сподобалося? Скажіть, яку ви спостерігаєте частину доби? А чи граєте ви вранці на вулиці? А чи розглядаєте доріжку, якою йдете до садочка? Тож давайте поглянемо на сніжок і дізнаємось, хто заходив до нас на гостини. Вранці біля хатки малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Так хто ж до нас завітав? А у якій порі? Якої частини доби? Будьте уважні до слідочків на снігу. Завжди розглядайте, спостерігайте і дізнаєтесь, хто ще до вас буде приходити. Тож давайте потурбуємось про менших друзів, адже стало дуже холодно, морозно. Не з... Давайте ж залишимо гостинці для тварин. Повісимо годівнички для пташок, бо без турботи вони можуть загинути. Тож дбаємо про всіх-всіх-всіх, і дорослих, і малих.